Мир вам, брати і сестри. Господь дає деяке розуміння на сон. І хочу поділитися своїми роздумами. Таке знайшла гарне дерево. І хочу записати сон про те озерце, в якому водилися маленькі крокодиленята. І, ну, така тематика. Хочу порозсуждати, чому в тому озері я побачила маленьких крокодиленят. Ну, дух крокодила Господь в Писанні звертає увагу мою на слово, де сказано про фараона, нильського крокодила, який буде повержений. Це той дух нечестивий землі, який, ну, Єгипет, зв'язаний з Єгиптом. Ми розуміємо, що є такий, як нильський крокодил. І от якщо в Ізраїлі в його озерах крокодили не водилися, нема таких свідоцтв в Писанні, то в Єгипті водилися крокодили, і це якби по Писанню це Єгипет, це язичество, це як дух мирський цього світу. Як буде він, цей крокодил, дійствувати в церквах? Цей дух, він не щадить риби. Рибу Бог каже ловить рибакам. Ну там, де заводяться крокодили, вони вибивають все живе. Нема нічого, не остається нічого живого. Ну, якщо це водойма не проточна, якось ми бачимо на річці у нашій місцевій, то де ж тій рибі, куди їй втікти? І коли, допустим, розсудить, що хто ж зариблює оці місця, і ставки, і озера, і у нас в світі, хто ж дає нам рибу? Риба, тобто ми як ловці душ, Церква. Риба — це наші прихожани, це наші ті, які спасаються Богом і приводяться в наші зібрання. І, ну, от, ну, не зариблюються ставки там, де водиться крокодил, тому що, ну, не цікаво зариблювати той ставок рибою, бо крокодили все вижруть, вони все уб'ють, все живе, і чайок, і качок, які прилітають, і, ну, якщо там даже таке пухнасте кошеня появляється, то їхня реакція блискавична, щоб у них низькі інстинкти, це холоднокровні тварини, вони не теплокровні, такі як, допустим, собачки, котики, у них інстинкт збереження, вони древні, вони вижили ще від динозаврів. Динозаври вимерли, а ці як залишилися. От, і, ну, ми можемо так розсуждати, що, ну, не розводить Господь крокодилів. Не потрібні Господу крокодили, в них немає любові. Ну, як можна навчити крокодила любити? Ну, це ж, ну, крокодилячі сльози ми знаємо, да, такий вислів. І, ну, то есть, це дух мира, який заважає Божим задумам здійсниться у церкві Його. І є носії того духа. Но ми ж з вами знаємо, що ми воюємо не проти плоті, не проти крові, а проти злоби духів піднебесних, ті, які хочуть вкрасти, погубити, убити, знищити все, що тільки де живе, зашевелиться. Бог дає життя, Він дає спасіння, і де тільки те Боже з'являється, там є великий соблазн для нечистого духа викривляти дійсність, давати якісь спокуси людям. Тобто люди повинні вибрати Боже, але у них з'являється стільки спокус, стільки всяких відволікаючих факторів, що цим Пользується нечистий дух, який відводить від Божого душі. І ми не служимо Богу тим, що ми, виходить, ми, ну, як церква, ми не функціональні, ми не здійснюємо Його задумів. Я розумію, що тема дуже слизька, і багато хто може подумати, що це, ну, це важливо тільки тому, що на такому ясному прикладі Господь показує проблему не тільки нинішнього падіння світу, який занепадає, який во злі, но і своїх вибраних, відділених, освячених, яким дає він сонечко, яким він дає Духом Святим робить, творить Божу волю. Тобто, ну, нема, виходить, того, щоб гріх, який в цьому світі, не перевертав, не викручував, не викривляв цю. І тому він каже: шукайте напередусім Царства Небесного, мене шукайте. І тоді вам усе приложиться, тому що ми всі тут Його задум, ми Його, ну, дипломати, я не знаю, з чим можна нас ще зрівняти. Господь сравнює нас як з отими котенятами, які його улюбленці, які вміють відповідати на любов, вони ласкаві, вони дресіровані, вони, ну, попробуйте ви дресірувати крокодила, ну ми ж не крокодили. Ми не будемо йти по тому хищническому путі, що спочатку я, а потім все остальне. Бог нас учить навіть відріктися від свого, відріктися і прийняти Його волю як саму благу, як саму повну на наше життя. Да. І не бунтувати на те, щоб нам ставати богопротивниками, ставати, не відповідати Його задуму і для Його царства, і для нашого нинішнього життя. Слава Господу за Його милість, за Його вразумлення.
Хай Господь благословить вас, щоб ви всі, хто горить ним, всі, хто хоче світить, не боїться згоріти для нього, той получе від Духа Святого настанову і не буде дивитися на якусь, ну, не людську якусь не, ну, ви зрозуміли. Я прошу у Бога милості для церкви, щоб церква така ж роботяща, як ота білочка, якщо ви її бачите, вона запасає горішки на зиму. Запасайтесь маслом. Церква Христова, запасайтесь веденням Божим. Моліться на всяку нужду. Є крокодили, виганяйте іменем Ісуса Христа. Моліться за своє зібрання. Не опускайте руки. Нема нічого, що не підкорене Богу. Він весь тільки через відкриті двері нечистий дух може війти. Не відкривайте нечисті двері. Давайте Богу действовать в ваших жизнях і в ваших церквах. Ох, як пищить. На собаку, мабуть. Де вона бігає? Ну, питаюсь її снять, ну вона он сидить на дереві і пищить. Ну, ветка мішає. Дивиться на собаку. Чи видно вам, чи ні. Ну, хай ми будемо, послужимо Господу в духі і істині. Молимося за Ізраїль, молимося за Україну, за народи. Ми, церква, поставлені для того, щоб молитися. 46-й псалом читаємо, назідаємося. Дає мені Господь в духі слово на 46-й псалом. Хай Господь вас врозумляє, дає вам, і ваші ставки будуть проточні, як річки, як наповнені Богом рибою, і проточна, незастойна, не болотяста вода хай в них буде. Маємо розуміння Боже. Слава Йому навік.
Псалом 46. Для оригента хору синів Кореєвих на спів Аламот. Пісня. Бог для нас охорона та сила, допомога в недолях, що часто трапляються. Тому не лякаймось ми, як трясеться земля і коли гори зсуваються в серце морів. Шумлять і киплять його води, і через велич його тремтять гори. Села. Річка від ноги її веселять місто Боже. Найсвятіше із місць пробування Всевишнього. Бог серед нього, нехай не хитається, Бог поможе йому, коли ранок настане. Шуміли народи, хиталися царства, він голос подав свій, і земля розпливлася. З нами Господь Саваот, наша твердиня, Бог Яковів, Села. Ідіть, оглядайте Господні діла, які руйнування вчинив на землі. Аж до краю землі припиня він війни, ламає він лука і трощить списа, палить огнем колісниці. Вгамуйтесь та знайте, що й Бог я. Піднесусь між народами, піднесусь на землі. З нами Господь Саваот, наша твердиня, Бог Яковів, Села. Ой! Чуть не впала, но білочку таки зловила на відео. А це в кущах сидить моя рижа охотниця. Реагує на білок. Да. Слава Господу за слово Його, за Його підкріплення Писанням дає мені таку бачення, таке розуміння. Просіть, майте свої відносини з Богом, і Він вам буде давати ваше. Не нехтуйте ним, не відкладуйте його на якесь там місце. Він перше наше. Ним ми надихаємося жити. Тим більше в цей важкий час ми повинні світити. А світить ми можемо тоді, коли ми маємо Його в нашому житті. Слава Йому! Амінь.